Розділ 35. Господь звернувся до Мойсея на рівнинах Моаву біля Йордану навпроти Єрихона з такими словами: «Накажи ізраїльтянам, аби зі спадщини своїх володінь вони дали левітам міста для проживання. Нехай також дадуть левітам прилеглі околиці довкола тих міст. Міста будуть їм для проживання, а виділена їм земля для пасовиськ їхній худобі, для їх власних потреб та їхнім отарам. Околиці міст, які дасте левітам, простягатимуться від стін міста і далі на 1000 ліктів довкола. Тож відміряйте ззовні міста зі східної сторони 2000 ліктів, з південної сторони 2000 ліктів, і з західної сторони, що з боку моря, 2000 ліктів, і зі сторони півночі також 2000 ліктів. Саме місто буде посередині, а навколо прилеглі території міста. З усіх міст, які дасте левітам, 6 міст будуть як сховища, в які дозволите утікати вбивцям. Крім цих, дасте ще 42 міста. Усіх міст, які дасте левітам, має бути 48 міст з їхніми прилеглими околицями. Щодо міст, які передасте з посілості ізраїльтян, то численніші племена дадуть більше, а менш численні – менше. У залежності від своєї спадщини, яку кожне плем'я отримало, воно передасть зі своїх міст левітам. Далі промовив Господь до Мойсея такі слова: «Звернись до ізраїльських нащадків і скажи їм: коли перейдете через Йордан у Ханаанський край, то виберіть собі деякі міста, які були б вас містами-сховищами, у яких міг би сховатись убивця, котрий вбив людину ненавмисно. І будуть у вас ці міста за сховища від кровних месників, щоб убивця не помер, перш ніж він стане перед судом громади. З міст, котрі дасте, 6 будуть у вас містами-сховищами. 3 міста дасте за Йорданом і 3 міста виділите в ханаанській землі. Вони будуть містами-сховищами. Ці 6 міст будуть сховищами як для ізраїльтян, так і для приходців, котрі живуть між ними, аби міг туди утекти кожний, хто вбив людину ненавмисне. Однак, якщо хтось вдарить іншого залізним знаряддям так, що той помре, то він убивця, а убивця неодмінно повинен померти. Якщо ударить когось каменем, що був у руці, від якого можна померти, і той помер, то він убивця. Убивця неодмінно має померти. Або якщо ударить когось дерев'яним предметом, від удару якого можна померти, і той помер, то він убивця. Убивця неодмінно має померти. Кровний месник сам може вбити убивцю. Де б він його не зустрів, він може його вбити. Якщо ж він з ненависті штовхне його або кине щось на нього із засідки, так, що той помре, або в гніві вдарить його своєю рукою так, що той помре, то той, хто вдарив, неодмінно має померти, бо він є убивцею. Кровний месник може вбити вбивцю, щойно його зустріне. Але якщо хтось штовхне когось випадково, без ворожого наміру, або кине на нього будь-яким предметом без злого наміру, чи, не зауваживши когось, кине навіть каменем, який впаде на нього, і він помре, хоч не був його ворогом і не бажав йому зла, то нехай громада розсудить між тим, хто вдарив, і між кровним месником за цими постановами. Громада має захистити такого вбивцю від руки кровного месника. Громада поверне його до міста його сховища, куди він утік. Тож він житиме там до смерті великого священника, помазаного святим миром. Однак, коли вбивця вийде поза межі свого міста сховища, куди він утік, а його кровний месник зустріне його поза межами його міста сховища, і кровний месник уб'є вбивцю, то він не буде винуватий. Тож убивця має жити в своєму місті сховищі аж до смерті великого священника. Лише після смерті великого священника вбивця може повернутися до місця свого проживання. Таким має бути для вас правило щодо правосуддя для ваших поколінь у всіх ваших поселеннях. Якщо хтось вб'є людину, то вбивцю можна покарати смертю лише на підставі свідчення свідків. Проте недостатньо свідчення одного свідка, щоб винести комусь смертний вирок. Не будете приймати викупу за життя вбивці, якого визнано винуватим у смерті. Він неодмінно має померти. Не беріть також викупу за того, хто утік до міста сховища, але хоче повернутись і далі жити на своїй землі, поки помре великий священник. І не оскверняйте землі, на якій ви мешкаєте, адже кров оскверняє землю, а землі не можна очистити від пролитої на ній крові, хіба що лише кров'ю того, хто її проливає. Тож не оскверняйте землі, на якій проживаєте і на якій я поселюся також, оскільки я Господь, котрий живе серед ізраїльських синів.